39 об'єктів унікальних пам'яток історії, архітектури, природи на 53 гектарах охоронних зон, захоплюючі розповіді екскурсоводів і незабутні враження чекають на кожного, хто доторкнувся до неймовірної історії розквіту, занепаду та відродження славної гетьманської столиці. І щоб збагнути унікальність Батурина як символа національної державності, подивіться на такі факти. І Глухів, і Чигирин, і Гадяч були деякий час гетьманськими столицями. Батурин же був головною резиденцією Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи. Саме тут, у Батурині, Пилип Орлик, генеральний писар за гетьманування Мазепи, склав першу українську конституцію 1710 року. До речі, першу у світі, не тільки в Україні. Вщент знищена гетьманська столиця вдруге відродилася за часів гетьманування Кирила Розумовського. Тобто це єдине українське місто, яке було гетьманською столицею упродовж півстоліття. Зі смертю останнього гетьмана на Батурин чекав повний занепад – 200 років забуття. До 300-річчя Батуринської трагедії за сприяння президента України Віктора Ющенка відбудовано і відреставровано цитадель, палац Кирила Розумовського, будинок генерального судді, Воскресенська церква-усипальниця. І знову повстає Батурин у 2008 році, вже як національний історико-культурний заповідник Гетьманська столиця. Для того, щоб відродити величні і трагічні, ліричні і криваві сторінки історії нашої держави та тих, хто цю історію творив.